Як'но із сходу аж до заходу три царі йдуть, Ісусу Христу нарожденому дарунки несуть. Ісусу Христу нарожденому дарунки несуть. А один миро, другий кадило, а третій злото, щоби втримали небі корону, та й всі три вото, щоби тримали в небі корони, та й всі три вото. А як ся Ірод вот їм довідам, вот і новині, казав рубати діти маленькі у Вифлеємі. Казав рубати діти маленькі у Вифлеємі. Як ся пречиста Діва Марія вот їм дізнала, зараз Ісусом аж до Єгипту з міста тікала. Зараз Ісусом аж до Єгипту з міста тікала. Ой, йдучи, йдучи, там чистим полем хлоп пшеницю сіє. Ой, сіже, сіже, хлопче робочий, завтра буде жав. Ой, сіже, сіже, хлопче робочий, завтра буде жав. А як пречиста Діва Марія на поле вступила, зараз пшеничка своє колося вгору пустила. Зараз пшеничка своє колося вгору пустила. Ой, їде Ірод тим чистим полем, хлоп пшеницю жне. Ой, жнучи, жнучи, чисту не видів, якої невісти. Ой, видів, видів, пшеницю сіяв, як вона йшла, Ісуса Христа нарожденого на руках несла. А бодай тобі кот, кат голову стяв, на щось і пустив, то йшла Марія з Ісусом Христом, чось не переймів. Ой, лізе хмара, ой, лізе чорна, за нею синя, юж не здогониш, юж не здогониш Божого сина. Видите, як то Бог дав. Він ненька пшеницю сіяв, а завтра буде жав. Бо якби вона знала, що за ним погоня буде за Ісусом маленьким. Як туди вирізали сорок тисяч чотири малих дітей убили. Так.